Найщиріші вітання всім, хто слухає Українське радіо о цій порі. Ми починаємо програму сьогодні зранку. Ми – це Олена Зелінченко і Роман Коляда. І далі ми будемо говорити на тему, яка не сходить зі шпальт, якщо йдеться про медіа друковані або електронні, і не залишає ефіру Українського радіо. Ми будемо говорити про дрони і особливо про радіоелектронну боротьбу. Ця спарка, дрони, РЕБ, РЕБ і дрони, ця гонка озброєнь не скоро ще, напевно, зупиниться, якщо взагалі зупиниться бодай колись.
До нас зараз приєднується виробник засобів радіоелектронної боротьби Анатолій Храпчинський. Пане Анатолію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Передусім зверну увагу, що від 24 березня на сайті Міноборони висить такий пост, інформація про те, що коаліція дронів домовилася про виділення 20 мільйонів євро на розвідувальні БПЛА для сил оборони. Буквально зараз читаю, що повітряні сили наші повідомляють про те, що розвідувальні дрони ворожі вже на Сумщині і можлива робота ППО. Якщо говорити саме про розвідувальні дрони з обох боків, з нашого і, звісно, ворожі, яким чином використовується така техніка, наскільки вона може бути ефективною і залежно від чого?
Давайте зауважимо насправді, що ті дрони, які ми використовуємо в якості розвідників, суттєво розвинуті і технологічні, тому що у нас є деякі типи розвідувальних дронів, які можуть літати на відстань там 2,5 тисячі кілометрів. І це, якщо ми кажемо про глибину зальоту на територію ворога, то це до тисячі кілометрів і збирати всі дані. При цьому ми кажемо про те, що не обов'язково мати на цьому дроні класичні камери, достатньо навіть царівських радарів. Це та технологія, яка була раніше доступна або великим дроном, або, наприклад, на літаках розвідувальних. Тому я би зауважив, ну, а також і на супутниках. Тому я би зауважив, що насправді, якщо ми кажемо про наші розвідувальні дрони, то вони роблять карколомну роботу. Давайте пригадаємо нещодавне знищення 4 гелікоптерів на території Російської Федерації. І це відбувалося за рахунок розвідувальних дронів, які можуть вести не тільки розвідку, але й підсвітку цілі. Тому тут важливо зрозуміти, що насправді, якщо ми кажемо про наші розвідувальні можливості, то якщо ми кажемо про отримання певної інформації з лінії боєзіткнення або безпосередньо з ворожої території, там для того, щоб зрозуміти або виявити деякі елементи ворожого захисту якихось стратегічних об'єктів, то ми це можемо робити навіть без допомоги деяких американських джерел, якими нас лякало за останній час. Тому давайте скажемо про додатково, що кількість компаній, які займаються розробкою таких засобів, збільшилась суттєво. І якщо на початку повномасштабного вторгнення ми могли казати про якісь компанії, які там зібрались, група інженерів, а зараз це вже стали компанії, які готові пропонувати якісний продукт. І саме завдяки от такій коаліції, коли там британці, Данія, італійська формула передбачає закупівлі саме серед українських компаній таких засобів, це дозволяє нам розвиватися далі, тому що це пряме фінансування, це те, чого не вистачає за рахунок українського бюджету.
Відволічимося на мить від питання дронів, тому що я так розумію, що в логіці сучасної війни, а можливо і в будь-яких інших воєн, не стоїть питання або-або, йдеться про ІІ, як, наприклад, неможливо розв'язати дихотомію дрони чи ракети, так само у розвідці неможливо розв'язати дихотомію дрони чи літаки. Я от вже довший час стежу за ситуацією з шведськими сабами. Вони вже давно нам пообіцяли ці літаки далекого радіолокаційного виявлення. Потім інформація про них кудись зникла. Принаймні довкола питання стало тихіше. Я вже навіть десь якийсь скепсис почав такий в душі з'являтися, що, напевне, не буде ніяких літаків. Не так давно побачив інформацію, що процес передачі літаків іде за графіком. За яким графіком? Спробуємо з вашою допомогою з'ясувати, що відбувається, чому ці літаки важливі і чи будуть вони у нас, які задачі вони будуть вирішувати.
Давайте зауважимо спочатку, що якщо ми кажемо про літаки дальнього радіолокаційного виявлення Saab, то треба зрозуміти, що вони працюють в комплексі з іншими літаками. І для того, щоб ефективність цих літаків була гарантована на 100%, треба, щоб деякі технічні характеристики тих літаків, які нам передають наші західні партнери, відповідали цим вимогам. Тут треба зрозуміти, що можливість цього літака дозволяє давати прийми цілі вказівки іншим літакам щодо знищення будь-яких повітряних цілей на відстані роботи, наприклад, засобів повітря-повітря класу ракет класу АІМ-120 серії Д, яка працює на 185 плюс кілометрів. Тобто ми кажемо, коли наш F-16 засіб радіолокації може працювати там на 150 кілометрів, на 100 кілометрів, то це не потребує, наприклад, захоплення цілі його безпосередньо РЛС, а саме літак дальнього радіолокаційного виявлення надає цілі вказівку щодо якоїсь цілі, яку треба знищити. І ці цілі він бачить на відстані до 600 кілометрів від борта самого Саабу. Тому тут треба зрозуміти, що насправді ми кажемо про можливість і передачу, вона буде гарантована, але треба зрозуміти, що є потреба в комплексному підході, коли низка літаків будуть прикривати цей безпосередньо борт, тому що йому теж потрібен захист. Додатково треба казати про можливість інших літаків мати зв'язок з цим літаком, додаткова підготовка самого екіпажу. Я зараз кажу не про пілотів, я кажу про операторів бойового управління, які будуть сидіти на борту і працювати на засобах радіолокації, на засобах радіоелектронної розвідки, на засобах радіоелектронної боротьби, тому що є певні можливості і в цьому напрямку. Тому, в принципі, тут було правильно зауважено, що йде згідно графіком, тому що потрібна окрема кількість літаків F-16, от зараз наші міражі є, можливо, з'являться гріпени, і тоді, я думаю, що ми зможемо побачити вже ефективну роботу разом з цим літаком. Але, знов-таки, давайте зауважимо, що це буде в цьому році і ніяк не затягнеться на інше.
Ну так, десь 3 місяці зараз дають попередньо за тими даними, які є у відкритих джерелах.
Пане Анатолію, якщо говорити про ті функції, які може ось такий літак виконувати, як ми обходилися досі без цього? І тут хочу згадати також російські А-50, кілька з них ми знищили, але ось вони недавно піднімали їх активно в повітря. Що вони роблять більшого, ніж розвідувальні дрони? Які їхні можливості?
Тут знов таки давайте зауважимо, що це літаючий РЛС, так би мовити, і це дозволяє нам бачити на відстані до 600 кілометрів все, що відбувається в повітряному просторі, незалежно від висоти прольоту. Тому що одне питання звичайний класичний розвідувальний дрон, який може зібрати за рахунок там візуалізації, тобто камер, за рахунок саровських радарів, за рахунок, наприклад, певних інструментів радіоелектронної розвідки, і за рахуванням розмірів наших дронів ми можемо казати про різноманіття, тобто про велику кількість дронів для того, щоб зібрати цю інформацію. В даному випадку ми все це знаходиться на одному літаку. І з приводу зльоту А-50 на територію Російської Федерації, давайте пригадаємо, що це відбувалось напередодні масованого обстрілу Московської області, і це відбувається періодично, коли ми працюємо в тому регіоні своїми засобами ураження. Про що це каже? Про те, що Росія намагається посилити свою протиповітряну оборону за рахунок авіаційної компоненти, тобто моніторити повітряний простір, тому що вони не підлітають дуже близько до території України, і на таку відстань їм не дозволяє, там, наприклад, працювати вглиб території України. Вони виключно моніторять свій повітряний простір або можуть перевіряти працеспроможність своїх наземних систем радіолокації, тобто або систем протиповітряної оборони. Тому, щодо повертаючись до САБів, тут я би зауважив, що насправді це засіб, який дозволить нам знаходитися в повітряному просторі і в радіусі 600 кілометрів бачити все, що відбувається в повітряному просторі з урахуванням прольоту будь-яких ракет, прольоту будь-яких дронів, з визначенням точних координат і надання їх для інших літаків або наземних систем протиповітряної оборони для знищення. Тобто ми кажемо про те, що це буде як єдиний механізм, єдиний спілкуючися між собою інструменти, це і наземна система протиповітряної оборони, це і наземне, і повітряні літаки, які можуть перехоплювати повітряні цілі. Додатково тут треба зауважити, що і інструментарій, який є на цьому літаку, дозволяє виявляти інші системи, ворожу систему протиповітряної оборони, ворожу техніку і надавати теж цілі вказівки для знищення їх. Тому що, наприклад, славнозвісна Харп-188 ракета, яка працює по засобах радіолокації, може теж бути наведена завдяки цьому літаку.
Я хотів би поговорити про ще один виріб. Ну тут от взагалі в пресі іноді лунають словосполучення, які у мене викликають таке остовпіння. Ну, наприклад, Мінцифри показала суперсекретний український дрон «Катран». Так суперсекретний чи показала в цьому місці, одразу мені хочеться запитати. Ну, але якщо вже показали, то кажуть, що дрон не потребує окремої системи РЕБ, бо, мовляв, сам вміє, що він вміє, що відбувається, про який клас виробів, що ми можемо про це сказати в публічній площині, пане Анатолію?
Давайте зауважимо, що ми маємо на увазі під самостійним ребом. Тобто ми кажемо про те, що цей дрон може працювати під ворожим ребом, тобто йому він не страшний і він при цьому не втрачає точність при нанесенні ударів, і він виконує далі свою задачу, тому що більшість дронів – це дрони, які працюють, наприклад, за рахунок керування цим дроном оператором. Тут ми кажемо про те, що цей дрон може працювати як самостійно, так і в умовах стійких перешкод працювати теж під керуванням, тобто це дозволяє певні системи, які стійкі до засобів радіоелектронної боротьби. Тобто у нас давно розроблені деякі стійкий зв'язок, який дозволяє нашим і повітряним бортам, і наземним бортам, і надводним, і підводним працювати якісно навіть під активною роботою ворожого ребу.
Тут взагалі варто зауважити, що еволюція різних засобів, які стосуються використання дронів різного типу, вона відбувається. На жаль, вороги теж щось там змінюють у тактиці і змінюють так само у можливостях своїх різних типів видів дронів. Якщо говорити про ось ці шахедні атаки, до яких вдаються росіяни, останнім часом вони якось, мені так здається, йдуть містами. Кропивницький, Одеса, ось зараз Полтава, Суми постійно, Харків, Суми – це взагалі постійний обстріл і щільний обстріл. Масованістю беруть, чи вони також вдосконалюють самі ці шахеди? Бо вони ж не тільки отримують їх з Ірану, є ж свої виробництва. Що вони там змінюють, що додають, як намагаються обійти наші системи, окрім того, що перевантажують?
Ну, насправді, давайте зауважимо, що Російська Федерація – це терористична організація, яка воює виключно кількістю, незважаючи на це, чи це особовий склад, чи це техніка якась. І активно будь-що, що показало хоч якось там на 30% спроможність працювати, вони його масштабують. Насправді, давайте зауважимо, що Російська Федерація зараз активно воює корейською артилерією, корейськими балістичними ракетами, іранськими дронами і китайськими дронами. Це щоб розуміти про всю мощь Росії. Але знов-таки давайте зауважимо, що насправді суттєвим рішенням в питанні використання дронів типу «Шахед» було збільшення їх кількості і спроба деякої модернізації, тому що, зауважимо, наприклад, зміна певних компонентів на китайські, зміна двигунів на китайські. Все це пов'язано з спробою здешевити, знов-таки з урахуванням того, щоб це було якомога швидше масштабувати. Завжди приводжу приклад, коли кажуть про американський F-35, я кажу, то проблема не в літаках, проблема в двигунах, тобто не встигають зробити ту кількість двигунів, і тому зриваються строки поставки цих літаків. Тут так само були проблеми і з двигунами, тому що двигуни були не китайські, не іранські, і тому у них були певні проблеми, вони шукали рішення, що як можна зробити з лояльних до себе країн комплектуючих для того, щоб його активно використовувати. Знов таки, деякі перешкоди з нашого боку заважали працювати цим дронам за рахунок засобів радіоелектронної боротьби. Ми суттєво впливали на спроможності цих дронів, і тому ми бачили і мобільний зв'язок, і старлінки, і активно бачимо спробу замінити антенну стійку до засобів радіоелектронної боротьби. Там спочатку була комета, котра була на 4 патч антени, потім було 6, 12, зараз вже по колу їх якось намагаються розмістити. Все це пов'язано для того, щоб відкидати похибки або ті завади, які ми створюємо, або спуфінг, це підміна координат, для того, щоб приймати точну координату супутників і працювати далі за заданим маршрутом. Але, тим не менш, знов-таки давайте зауважимо, що ми і далі працюємо активно з засобами радіоелектронної боротьби, ми і далі бачимо локаційно втрачені дрони, тобто це ж таки воно працює, але ворог так суттєво збільшує і намагається, вже розуміючи, що у нього не виходить, наприклад, протистояти нашому РЕБу, він намагається запускати по одній точці велику кількість дронів, розуміючи, що, наприклад, мобільно-вогневих груп недостатньо на цьому напрямку. Додатково використовуючи розвіддані, пролітає на певних маршрутах на великих висотах для того, щоб мобільно-вогневі групи, які не оснащені, наприклад, ПЗРКшними ракетами, було складно збивати їх. Тому, насправді, тут я би зауважив, в цьому питанні є дуже важливих три аспекти. Це, по-перше, збільшення мобільних вогневих груп, і це треба казати і міським громадам, створювати з розрахунку людей, які готові долучитися, допомогти певному регіону, захистити себе. І там я постійно наголошую, що я готовий, я там виїжджав іноді з хлопцями для того, щоб допомагати в цьому питанні. Але ж знов-таки давайте зауважимо, що додатково треба і казати про автоматизацію цього процесу, тобто створення систем, які б дозволили в автоматичному режимі перехоплювати ці шахеди. У нас вже є дуже добрий досвід щодо перехоплення розвідувальних дронів російських, це «Русоріз», славнозвісний. І тут така ж технологія може бути використана, і вона зараз випробовується. Зрозуміло, що трохи інші швидкості, трохи інші завдання, час доби інший, але тим не менш ми їх активно в цьому питанні працюємо. Інженери зараз пропонують рішення. Супутні дві проблеми, які заважають іноді працювати. По-перше, давайте зауважимо, зараз весняний період і повиїжджали прямотоки на машинах і на мотоциклах, які полюбляють погазувати. А давайте не забувати про те, що є системи, які дозволяють по звуковій детекції виявляти нам ці дрони, і це заважає. Додатково треба казати про світомаскування, тому що насправді дрони треба перехоплювати за рахунок певних систем, які дозволяють нам в тепловізійному форматі бачити їх. А у нас серйозна засвітка від міста, і тут навіть не йдеться про те, що там мости світяться, дороги, а безпосередньо і самі будівлі світяться. Тому треба, мабуть, пригадати те, що ми робили на початку повномасштабного вторгнення щодо світомаскування.
Угу.
Отже, такі прикривання вікон або вимикання світла навіть у приватних помешканнях все ще має сенс.
Безумовно, це має сенс, тому що це допомагає нашим військовим з мобільно-вогневих груп працювати якісно по цих повітряних цілях.
Пане Анатолію, я хотів попросити ще вас прокоментувати питання, коли під дією, наскільки я розумію, GPS-спуфінгу дрони залітають в повітряний простір держав-сусідок. Нещодавно Валерій Залужний, надзвичайний повноважний посол в Британії, тепер коментував це питання, казав, що румуни зверталися, мовляв, вимикайте РЕБ, бо до нас летять. Він пропонував піднімати F. Відповідно, оця от дискусія, до чого вона привела, і чи якщо вона точиться ще, то до чого вона може привести?
Я тут тільки додам, що ось буквально остання інформація, що Сейм Латвії дозволив поліції також збивати дрони, бо до цього тільки прикордонники, військові могли, відповідна поправка ухвалена, розширюють можливості, бо вже був в них заліт шахеда з бойовою частиною від Росії.
Ну, знов таки, давайте зауважимо, що тут є потреба спілкування, наше спілкування з нашими сусідами стосовно того, що ми можемо надати певне свої знання для того, щоб підготувати їхні мобільні вогневі групи. І у нас є вже навіть інструменти, які дозволяють нам за рахунок віртуальної реальності, шоломів віртуальної реальності і певних модулів, які кріпляться на діючу зброю, відтренувати підготовку фахівців, які можуть перехоплювати ці дрони. Але давайте повернемося, мабуть, до питання, чому Європа не збивала те, що летіло в бік Європи.
Угу.
Знов таки, давайте зауважимо, що стримана позиція Європи щодо перехоплення передбачала розуміння того, що якщо вони перехоплять будь-яку повітряну ціль, то вони будуть залучені до військових дій. Це помилково, і це треба було теж спрацювати нашій дипломатії. Додатково треба зауважити, що на початку повномасштабного вторгнення була створена дуже цікава ініціатива з боку ряду європейських країн і Туреччини, яка має назву «Небесний щит Європи». Цей небесний щит Європи передбачав захист від будь-якої загрози з боку Російської Федерації, тобто якщо буде якийсь обстріл або зальот невстановлених цілей з боку України, тобто ми кажемо про російські ракети, про російські дрони. Але, як бачимо, ініціатива так і не запрацювала. Чому не запрацювала? Тому що, знов-таки, тут повинна була активна співпраця з Україною, яку не залучили до цієї ініціативи, тому що можна було би зробити обмін і даними, і, наприклад, домовитися, що, наприклад, на якомусь напрямку, якщо вже підлітає до кордонів України, то можна було б для того, щоб вони відпрацьовували, тобто ця ініціатива відпрацьовувала. Але вкотре наголошую на тому, що знов-таки ми не домовилися з Європою, ми неякісно провели комунікацію, яка не дозволила нам все ж таки запевнити Європу, що це буде правильно. Зараз, коли ми кажемо, що вже четвертий рік війни і Європа протерла очі і бачить, що Сполучені Штати не будуть надавати якоїсь певної допомоги, і Сполученим Штатам зараз є бажання більше віддати Україну для того і заспокоїти якось Російську Федерацію, Росія розуміє, що якщо паде Україна, то вони будуть наступні, тому що Путін не зупиниться. І на цьому треба наголошувати, і це буде наступним етапом для того, щоб все ж таки Європа почала розмовляти з нами з приводу того, щоб посилювати і створювати єдину систему протиповітряної оборони Європи. Це дозволило би і спонукало би до розвитку своїх власних систем розробок, тому що, давайте згадаємо, до цієї ініціативи планувалося ставити системи SAMP/T, але Німеччина тоді настояла, що це буде американські Петріоти, і тоді Італія і Франція вийшла з цієї коаліції, тому що вона передбачала, що будуть основною системою європейська SAMP/T, вони отримують додаткове фінансування на розвиток цієї системи, тому що от зараз дуже популярно казати, так SAMP/T не працює по балістиці, так вибачте, а ви не забувайте, що у нас не така велика кількість цих систем, тобто ми кажемо про одну систему, а працювали більше Петріоти. І Петріоти теж до початку повномасштабного вторгнення не працювали по ракетах типу «Кінжал». Але знов-таки ми кажемо про те, що передбачалось, могло би бути фінансування і було би розвиток цієї системи, тобто наступної генерації, і те, що з'явилося на четвертий рік війни, якщо ми кажемо про SAMP/T NG, яка передбачає перехоплення таких повітряних цілей, було би набагато раніше. І ми були би набагато раніше готові до того, що і вже, наприклад, в даному випадку, коли Сполучені Штати відмовляються від якоїсь певної допомоги, ми би вже були готові, тому що ми би мали власне озброєння.
Тому вкотре наголошую: активний діалог з Європою, створення єдиної системи оборони, тобто за рахунок і повітряних сил, і за рахунок розвитку ВПК європейського і українського в єдиному напрямку з єдиною стратегією було би найважливішим зараз шляхом до подолання і до перемоги над Російською Федерацією.
Ну так, коли літають дрони і коли Росія застосовує всі засоби, включно з керованими авіаційними бомбами тощо, і поки це лише залітає на територію Європи, а не безпосередньо може там робити шкоду, хоча ми вже знаємо, там на території ж Румунії падали дрони, знаходили їхні залишки, Молдова теж відчула трошки цей вплив. Звісно, що тут потрібно працювати всім разом, і дуже добре, що це питання зараз активно артикулюється і на рівні якихось практичних кроків починає втілюватися. Будемо сподіватися, що з цього справді буде ефект. Анатолій Храпчинський, виробник засобів радіоелектронної боротьби, був зараз на зв'язку з Українським радіо. Роман Коляда та Олена Зелінченко провели цю програму. Залишайтеся з нами і надалі.